Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик. З вами я, Наталя. І сьогодні я вам розповім про свої старти, про просування по нових процесах, а також про готові роботи березня. Отже, подивіться невеличкі підзйоми, які я робила, а потім ми з вами зустрінемось. Сьогодні 20 березня, і це мій перший старт. Ще минулого року я купила отаку бобіночку льону з такими блискітками. Тут люрекс і малесенькі такі леліточки. Він такого кольору соломи, але мені дуже подобається цей льон на вигляд. Відв'язала от такий зразочок. Це на спицях номер 3. Хто в'язав з льону, той знає, що це не сама приємна в роботі пряжа. Вона жорстка, неслухняна, ну, сіно є сіно. Але потім отримуєш чудовий результат. Тому, аби пом'якшити льон і трішки приглушити ті блискітки, то я вирішила додати ось таку ідеально підходящу по кольору бобінну ниточку 1500-ну. Це кашемір з шовком 40 на 60. І відв'язала ось такий зразочок, теж на спицях номер 3. Він вже м'якший, приємніший. І я буду в'язати саме так. І буде це у мене сукня. Оскільки я й купувала цю бобіночку для сукні, тож за півроку після того, як я купила, нічого не змінилося. Це буде сукня. Буду я її в'язати регланом, лицевою гладдю, а по низу сукні буду пускати ажурний візерунок. Тому я відв'язала тут і такі примітивні ажурчики, зробила потрібні мені розрахунки і розпочала роботу. І на зараз я маю ось таку розпочату роботу. Тут відв'язаний росток.
На жаль, показати його дуже незручно. Пряжа не слухняна, воно таке кривеньке. Але після прання і відпарювання то все зміниться, буде гарно, приємно. Маю надію, що все-таки мій план про сукню здійсниться. Хотілося б більше, кращий результат, але сьогодні було багато всяких інших справ, тому маємо, що маємо. Продовження буде. Сьогодні 22 березня, я розпочала новий процес. На жаль, вчора нічого не вдалося мені розпочати. Я їздила в село, тож було не до в'язання. Але сьогодні новий старт. Це ось така бобіночка буретного шовку. 400 метрів на 100 грамів. Пряжа м'якенька, приємна, єдиний недолік, вона дуже косить в лицьовій гладі. Але з того знайшовся вихід. Маю отакий зразочок, він трішки діркавенький, зв'язаний на спицях 3,5. І буду я в'язати хустковою в'язкою. І на цей час, за сьогоднішній день, я маю отакий відв'язаний шматочок. Дуже мені подобається те, що виходить. Це на спицях номер 3. Така рівненька хусткова в'язка. Гарна, приємна, пластична. Це буде футболочка, зшивний виріб, аби надати більшої стабільності полотну, бо шовк є шовк. Це таке тікуче полотно із шовку. Дуже мені подобається. Маю надію, що буде гарний виріб.
Вітаю! Сьогодні 24 березня. На жаль, вчора підключитись в мене не було часу, але процес я розпочала. Я вирішила трішки додати кольорів, тож в'яжу такий малиновий кардиганчик з таким суцільним полотном, знизу вверх, з такими двома косичками попереду. Така широка резиночка. І в'яжу я із пряжі Твіду Галіс такого малинового кольору, з такими світленькими і риженькими крапинками. І мериносу Вінтер. Це 80 мериносу, 20 ПА. Меринос я беру в два складання. Відв'язала такий зразочок для початку, попрала. Воно чудово відкривається, має гарний пушечок. Все чудово виглядає. Буде гарний тепленький кардиганчик. І сьогодні я розпочала ось такий процес. Це я в'яжу гачком таку сумочку круглої форми. І в'яжу я з розтороченої пряжі. Це пряжа Діва від Alize. Я колись піддалась, подивившись всяке відео, піддалася, тому що це така класна пряжа, така гарна. Купила її і відв'язала з неї футболочку. І зрозуміла, що носити влітку це я не можу. Носити взимку то теж неможливо. Потім розторочила її, і в мене лежали ці клубочки. А от сумочку я вже в'яжу з неї другу. Тож для сумочки це гарна пряжа. Мені подобається те, що виходить. Слідкуйте далі. І так, ви подивилися мої старти. Але зразу скажу, що у мене їх не 4, а 5. Я розпочала ще один процес. Тож давайте докладніше, все по черзі. І розпочинала я з в'язання сукні з отакої пряжі. Це льон з таким люрексом і лелітками.
Я не сильно великий поціновувач блискіток, але цей льон мені дуже подобається і таку сукню я хочу мати. Тож, аби трішки нівелювати той блиск і додати пластичності самій нитці льну, я взяла отаку пряжу, це шовк з кашеміром. Це тонесенька ниточка, 1,5 тисячна. Я додаю одну ниточку. Щось в мене тут трішки напуталося, але нічого, то все виправимо. І розпочала в'язати. Ця сукня в'яжеться зверху вниз регланом. Отут я була минулого разу. Я дов'язала всю регланну лінію, відокремила рукавчики, відв'язала невеличкі підрізи. І від підрізу зв'язала отакий шматочок. Трошки злетіли петелечки, нічого, я потім все піймаю. Зробила додавання по тілу. Петелечки вже піймала. Зробила додавання по тілу, аби надати сукні правильної форми. Це льон, тому полотно таке корявеньке, не дуже охайне, але то тільки до прання, до відпарювання, потім все вирівнюється, розрівнюється, має гарний вигляд. Льон дуже приємний в носці, він приємний до тіла. Люблю носити речі з такої пряжі. В жару він має прохолоду, гарно носиться. Тож маю надію отримати таку святкову сукню. І другим моїм стартом була футболочка з такого буретного шовку. Це 400 метрів на 100 грамів, пряжа така ватна, вона сильно косить, тому в'яжу я окремими частинами хустковою в'язкою. От на цьому етапі ми були минулого разу. Тут спостерігачик у мене. І тепер я ще відв'язала шматочок. Воно трішки помнялося. Після прання воно трішки витягнеться, вирівняється. Але саме полотно таке легке, м'якеньке, приємне. Маю надію, що буде гарна футболочка на літо. В'яжу я на спицях номер 3.
І наступним моїм процесом розпочатим стала сумочка. Я в'яжу її гачечком з розтороченої пряжі Діва в дві ниточки. Я відв'язала ось такий одну частину сумочки, це така кругла сумочка буде. І ось така ще одна частинка. Залишилось відв'язати ручку і зібрати то все докупи. Також я знайшла тканинку, аби пошити, вже розкроїла, аби пошити підклад. Купила блискавку. Як тільки з'явиться бажання пошити, то сумочка має шанси стати готовою роботою. Дуже мені подобається, як вона виглядає. Маю надію, що буде гарна сумочка. І наступним моїм процесом став кардиганчик. Це ось такий кардиганчик. В'яжу я знизу вверх одною частиною, потім буду відокремлювати полички і спинку, робити скіс по горловині. В'яжу з такими двома косичками, такий візеруночок по поличках. Воно не таке червоне, це все засвічується. Це такий справжній насичений малиновий колір. І в'яжу її з пряжі твіду Галіс з такими світленькими і риженькими крапушками. Вони такі ненав'язливі, делікатні. Цей твід косить. Тож я взяла ще, намотала на мотальці отаку пряжу. Це пряжа Winter 80 мериносу 20 ПА. Вона ідеально по кольору підходить. Я взяла її в дві ниточки і в'яжу на спицях номер 3,5. Ні, вибачаюся, на спицях номер 4.
На спицях номер 4 в'яжу такий кардиганчик. За цей час я встигла відв'язати отакий шматочок. Це було відв'язане в перший день. Мені б хотілося мати кращі результати, але ж дуже багато весняних робіт на дворі. Я два рази їздила в село, там роботи взагалі не початий край. Звідти як приїжджаєш, то вже не хочеться ні в'язання, нічого, хочеться тільки відпочивати. І ми добралися до мого п'ятого старту, який є, це чоловічий джемпер буде, який я в'яжу з трьох отаких бобінок. Тут на кожній бобінці невеличка кількість пряжі, на цій саме більше. І це твід філософія, такими не сильно вираженими крапушками, 650 метрів на 100 грамів. Це гарний такий справжній шерстяний цупкий твід. Він чудово відкривається, має лише один недолік – це косина. І от такого мериносу, де 8% кашеміру. Це в мене такий невеличкий залишок. Я в'язала з нього колись джемпер нашому сину. Він чудово відкривається після прання. Кашемір гарний пушечок випускає. Ця пряжа м'якенька, приємна. Вона косини не має. І отакий твід фрістайл. Це така сумішева пряжа. Тут і меринос, і віскоза, ПА. Це 1500-ний твід, тонесенька ниточка. Тут також такі неяскраві крапинки є. І в полотні ми отримуємо такий гарний меланж. Подекуди видно краплинки кольорові. Гарне м'якеньке полотно. В'яжу я на спицях 3,5 окремими частинами. Це буде зшивний виріб.
Можливо, з В-горловинкою, але до того ще дуже далеко, тож я ще поки що думаю. Після прання пряжа відкриється, буде гарне, тоненьке полотно, джемпер на весну або на осінь. Тож весною я навряд чи встигну до тепла його зв'язати, а от на осінь буде те, що треба. І я маю ще одну готову роботу за березень. Це отакий дитячий пледик, зв'язаний з моточної пряжі Аляска і ниточки мериносу. Я обв'язала його гачечком. Він такий легенький, м'якенький, приємний. Поки що не віддала тільки через те, що хотіла показати його вам у відео. Це гарний такий пледик в колясочку. Дуже я задоволена результатом, особливо результатами березня. І так трішечки про них. Я зв'язала 4 плечових вироби у березні і один пледик. Тож у мене 5 готових робіт. Я дуже задоволена, особливо для березня, то взагалі чудовий результат. І перші мої готові роботи це були чоловічі светри. Один я зв'язала з мериносу, інший з залишків пряжі. У мене з залишків пряжі пішло 465, якщо я правильно пам'ятаю, грамів. Дуже я задоволена, залишків трішки поменшало, а джемпер вийшов чудовий. Десь тут я вставлю фото, тому що в мене в наявності вже нема цих робіт. А також я зв'язала ось такий чудовий джемпер для себе, яскраво червоний. Ой-ой-ой, засвітилося все. Червоний погано передає. З такими ажурними рукавчиками. Із суміші бобінних ниточок, 3 ниточки на спицях номер 3. Дуже він мені подобається. На жаль, у нас трішки захолодало, і цей джемпер поки що я ще не вдягала. Але ж попереду вся весна. Тож буду з задоволенням його носити.
І ще один зв'язався. Ой, вибачаюсь, але тут трішки тяжко достати. І зв'язався ще в мене светрик з дитячого мериносу бобінного. Дуже гарна пряжа, дуже м'якенька. Светрик я вже вдягала. Він тепленький, тоненький, з такими листочками. Якось так висвітлює сьогодні все. У нас похмура погода, тож із світлом взагалі біда. Такими листочками. Дуже задоволена своїми результатами. Дуже мені подобаються всі вироби, які в мене вийшли у березні. Маю надію, що у квітні теж хоча б якісь результати, які мене будуть радувати, буду мати. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Дякую всім, хто підписується на канал, дивиться відео. Ви найкращі.